Ось і настав той довгоочікуваний момент – моє перше знайомство з американськими учнями. І як же це було? Нагадаю, я влаштувалася працювати викладачем малювання у США, і мій навчальний рік почався ще до появи дітей у школі. Про це я розповіла у минулих відео, тож якщо ви не бачили попередні історії, обов'язково перегляньте їх, бо саме вони додають усьому цьому пригодницькому серіалу логіки. І ось нарешті понеділок. Шкільний двір заповнили ті самі жовті автобуси. З них вийшли справжні американські діти. Скажу чесно, вони зовсім не схожі на українських. Виглядають, мислять та поводяться по-інакшому. Не кажу, що краще чи гірше, просто інакше. Для більшості з них спорт і фізичні активності значно важливіші за творчість і малювання. Хоча, звичайно, є винятки. Талановиті діти є в кожній країні, але я дуже сумую за своїми українськими учнями. А уроки малювання в моєму розкладі з'явилися лише аж у четвер. То чим я займалася до того? Знайомилася з дітьми. Вони намагалися зрозуміти мене, а я їх. З'ясувалося, що рація, яку мені видали, не тільки для екстрених ситуацій. Дежурний оголошує у неї, коли за кимось із дітей приїхали батьки. І моє завдання було знати всі імена, щоб не переплутати і вчасно відпустити учня. І тут почався справжній квест. Перше. Познайомитися з дитиною і запам'ятати ім'я. Було б чудово, якби в мене виходило розуміти ім'я дитини з першого разу. Але ні. <laughs> Друге. Розібрати ім'я, яке оголошує черговий у рацію на фоні дитячого шуму – це той ще виклик. І третє. А тепер просто поставте відео на паузу і спробуйте самі прочитати ці імена. Ось так минулі мої перші 3 дні у школі, а вже в наступному відео я розповім вам про ситуацію, яка сталася зі мною в мій перший день у молодшій групі. Це був той ще фан, але мені було не дуже смішно. Не пропустіть!